І так, друзі, тепер можемо йти спаковуватися в бус, бо сьогодні перше квітня, сплав відміняється. Ніхрена не смішно, ясно. І так, гарного сплаву по Свічі! Працюємо веслом, добре взяв весло.
Андрійко, підгрібай з того боку, щоб компенсація була на середині.
Від камня подалі, лев, на камінь лягаємо, якщо що.
Андрій, підгрібай. О, о,
Каякери доганяють мене. Опа, добре! Супер! Супер, всі гребемо! Так, так, каякери, працюємо, працюємо! Давай, давай, бо ще паску пекти треба. Ну, тішить, що то мої йдуть. Отак, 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 от, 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 от. Так, так, працюємо, працюємо, працюємо. Америка навіть на пакрафті валить. Ромчик валить. Супер, супер, супер! Та Америка, та злості! Давай, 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 давай. Тримай, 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 стаєш, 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 відхились! Є! Вставай, скіля! Молодець! Відхилився, від'їхав! Хоп, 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 хоп! Ще працюй, ще, ще, ще! Ще, ще, став, став на вал! Став! Ще чуть-чуть! О, Рома! Є, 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 Рома! Є!
Рваша такого.
Давай, Віка! Так, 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 так! Є! А зараз той момент, Вічка! Чик! Працюємо на камеру! <laughs> Там піші туристи ходять, то не наші друзі.
Хе-хе. Подивитися, як Кальмуський катамаран пройшов, а як Бокін. Ніхто нікуди не спішить. Це чорноморці, пластуни. Брама, брама від нас. Отак! О, во, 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 во! О! О! Добре! А зразу видно моя школа. Хе-хе! Давай, давай! Крас, круть, круть, давай, давай, давай! О! Круто! Вставай, Скіля, вставай, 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 вставай! О! І лев тренується. <laughs> Аж, аж гай буде за левом. <laughs> Сява, виїжджай! О, пікріп, ліг, ліг, ліг на корму! Давай, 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 давай! О, так! О, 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 о! Та куди ж ти пхнешся, блін? О, хоч в ту, ту бочку стане. Не факт. О, в'їхав! О, во, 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 во! О! О! О, во, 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 вот оно! О, красиво! Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо, тримай, відхились назад! О, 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 о! Давай, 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 давай! Ліг! Встань! Є! А чуть-чуть! Добре! Все, тепер ліва буде підрулювати, не сильно, не сильно.
Йо-моє.
Окей. Права чуть-чуть назад. Опа! Баба!
Все добре.
О!
Давай, Іванка, давай!
Так, давай! Так, працюй, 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 працюй! Працюй, працюй! О! О! Ліво назад, право вперед! На, на, від берега треба. Ви замикали, там? А подивитися глазками вправо-вліво. Куди ви всі претеся, як, як один за одним? Як тюлені. Читайте лінію, те, лінію річки. Ви по сходам що стрибаєте? Он злив вправо, он злив вліво. Он Костя пішов по язику. А ви що по камням? Ви що, самосвали? Рома, працюй, працюй! Не гладь воду! Паши, штовхай весло! Швидкості не бачу! Чи ти очкуєш?
Не очкую.
Подивись, як сява йде. Штовхай весло, штовхай! Працюй веслами! Силу, силу! Швидкості треба! Прямо в бочку, правильно. Кирило, давай, працюй на швидкість, куди на камінь поліз. Не сиди з веслом, гребти треба, постійно гребти. Андрій тоне! Увага! В Андрія, по-моєму, повна коробочка води. Но це не точно.
Та я бачу, що тебе на, на носову ставить, на кормову ставить. Колінами штовхаємо. Іра, ліво назад! Іра не бачить Олю. Орест, ліво назад! Куда ж ти по камнях, холера, ясно? Працюй, Кирило, працюй! Гриби, не спи! Спиш? Гриби, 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 гриби! Молодець! Добре. Вставай! Вставай! Фу-фу-фу!